чотирнадцятого серпня у Лозовій відбулося пленарне засідання сімдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання під головуванням міського голови Сергія Зеленського. На засіданні депутати підтримали рішення про перейменування села Надеждівка на Надіївка в рамках проведення політики декомунізації. Також ухвалили перерозподіл понад двадцять одного мільйона гривень із заощаджених бюджетних коштів. Фінансування буде спрямоване на потреби житлово-комунального господарства, освіти, культури, соціальної сфери, а також на підтримку сил безпеки й оборони України. Окремим питанням депутати підтримали проєкт рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення із найманої посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Ашота Керопова.
На ім'я Лозівського міського голови і до Лозівської міської ради надійшло, надійшла заява від Ашота Ганесовича Керопова щодо дострокового припинення повноважень його як заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради за власним бажанням у зв'язку з виходом на пенсію. На даний час Ашот Аганесович вже отримує пенсію за віком, тому саме формулювання його звільнення така. Оскільки саме Лозівська міська рада затверджувала його на цю посаду, то відповідно до чинного законодавства і Лозівська міська рада має прийняти відповідне рішення.
Також сесія ухвалила фінансування програми з освіти, культури, спорту, розвитку та підтримки молоді Лозівської громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Крім того, з місцевого бюджету виділили субвенцію в розмірі півтора мільйона гривень на придбання автомобіля та техніки для військовослужбовців Служби безпеки України.
Пропонується збільшити видатки заходів пункту три програми забезпечення умов праці та оперативного реагування Управління Служби безпеки України на можливі терористичні прояви та інші загрози державної безпеки, а саме передбачити у дві тисячі двадцять п'ятому році виділення коштів по спеціальному фонду у розмірі півтора мільйона гривень у вигляді субвенції з бюджету Лозівської міської територіальної громади до державного бюджету на придбання спеціалізованого службового транспорту для потреб військовослужбовців Служби безпеки України.
Депутати схвалили програми з протидії злочинності, соціального захисту населення та благоустрою Лозівської громади, а також внесли зміни до вже діючих програм.
Пропонуємо збільшити програму на один мільйон сімсот сімдесят вісім тисяч. Пункт один чотири два. Капітальний ремонт дорожнього покриття з елементом благоустрою вулиця Авдарівська. Тобто це для нашої фабрики кухні ми пропонуємо п'ятдесят тисяч для розпочатку процедури тендеру. Область нам виділяє одинадцять шістсот, тобто пообіцяли. Ну, потім ці гроші, якщо нам область в повному обсязі виділить, то ми їх потім перерозподілимо. Пункт два три. Поточний ремонт зовнішнього освітлення на сто тисяч. Це Селезньов вже провів роботи, між вторим і п'ятим мікрорайоном був захльост при суховії і положив вже, убрав ті металічні провода і сіт положив. Наступний Захід, пункт два чотири, послугу РЕС дев'яносто дев'ять тисяч. Це, тобто варільки, ми до неї доходимо, вже отримуємо проектно-кошторисну документацію всю, придбання лічильників, повірка їх, установка, ну і далі провірити те, що буде необхідно в подальшому зробити. Тому що у дві тисячі вісімнадцятому році було зроблено ці роботи, це на ремонт і запуск і введення в експлуатацію. Захід три п'ять, ліквідація стихійних звалищ. Це триста тисяч просимо на лодочки. Уже ми придбали і панютіна будемо виставляти, так що тут розшириться у нас роботи. Пункт п'ять один. Утримання зелених насаджень на мільйон. <clears throat> Сюди входить порубка, полив і все інше. Те, що на минулій сесії не виділяли, вже є заборгованість перед Екосаном. чотириста тисяч на ці роботи. Пункт п'ять три. Технічне обслуговування та ремонт системи поверхневого відведення. Закрита та відкрита система поверхневого відведення. сто тисяч. У нас побудували ми бомбосховище у Краснопавлівці, будинок шістнадцять. І вода під, підтаплює це бомбосховище. Провели ми ревізію, установили, що із криші тече, у... вирили яму, а далі її нікуди не вивели. Тобто нам треба необхідно з криші вивести її водовідведення, зробити далі. Воно йде в підвал нам. Ну і це капітальне будівництво при Радянському Союзі.
Це зараз так зробили, чи це було так, коли будували це?
Коли будували, вони не зробили, просто колодязь зробили, з колодязя прямо зразу у бомбосховище йде. Ну і те ж саме, це далі, це п'ятдесят тисяч туди плануємо потратити, п'ятдесят тисяч – це прочистка наших по громаді водовідведення системи. І внести нові заходи. Пункт три дев'ять. Послуги з вивезення будівельного сміття, як виник внаслідок надзвичайно воєнного характеру, дев'яносто дев'ять тисяч. Це тобто те, де ми працювали, але об'єкти не наші. Це технікум, залізниця, ну і дванадцята школа. Де ми ставили лодочки, де залізничникам допомагали, де теплоенерго працювала, щоб ми змогли розрахуватися з нашими комунальними підприємствами. Пункт шість п'ять і пункт шість шість. Вони взаємопов'язані. Придбання камер відеоспостереження двадцять п'ять тисяч. Це чотири камери відеоспостереження на ЦНАП і п'ять тисяч на їх встановлення.
Депутати також наголосили, що спільне фінансування ремонтних робіт навколо будинків за рахунок бюджету та внесків мешканців значно прискорює темпи їх виконання.